Нову поштову марку "Зброя перемоги. Світ з Україною" презентували напередодні Дня захисника і захисниць України у Луцьку. Про це розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак.
Лютого 2022 року. За півтора роки, відповідно.
Погашення відбулося спеціальним календарним штемпелем у Музеї українського війська та військової техніки. Купила нову серію марок лучанка Марія Самчук.
Своїм дітям оставити, ну, щоб пам'ятали про цю страшну війну. Надіємося ж на перемогу ми.
Найперша марка у нас є з кораблем. Потім щось нічого не купляли. Дивилися там в Дії, коли були опитування. Так, а так то і не чули, що нова марка якась є.
Марки воєнного часу – сумна історія нашої країни, каже військовослужбовець Олександр Турик.
На початку повномасштабного вторгнення марки відіграли дуже важливу роль. Воно піднімало дух, воно десь, можливо, розбудило це колекціонування, звернуло увагу молодого покоління до цього. Мій батько займався дуже колекціонуванням, в нього є, я так собі подумаю, можливо, почати пора. Тому що все ж таки своєму поколінню передати, показати, що от був такий в нас темна історія, і щоб вони знали.
Зі слів керівника Волинської дирекції Укрпошти Івана Люсака, наклад марки "Зброя перемоги. Світ з Україною» – 160 тисяч примірників. Марковий аркуш складається з шести поштових марок, на яких зображені зразки іноземної зброї, яку використовують українські військові.
Це такі, як танки Challenger, ракетні установка Patriot, Сполучені Штати Америки, танк Леопард, Німеччина, САУ Цезар, Франція і, відповідно, прапори всіх країн, які нас підтримують і надають допомогу. Цей випуск є благодійним. Зібрані кошти ми направляємо для купівлі дронів, які будуть використовуватись Збройними силами України.
Іван Люсак каже, це 25-та марка, випущена Укрпоштою під час воєнного стану. Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.